Усім доброго ранку. Сьогодні у нас п'ятнадцяте березня, субота. З вами майданчик VinCar. І сьогодні ми проведемо черговий огляд нашого майданчику, покажемо автомобілі в наявності та детальну інформацію про них. Перший у нас Mazda C X п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску, два і два дизель, механіка, двісті дві тисячі пробігу, ціна дванадцять шістсот. Land Rover Evoque дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, сто двадцять п'ять тисяч пробігу, ціна двадцять тисяч сто доларів. Також свіженько у нас заїхала Audi а чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску, два літра дизель на автоматі, передній привід, сто п'ятдесят кінських сил, двісті одна тисяча пробігу, акційна ціна на неї зараз п'ятнадцять п'ятсот. Renault Megane чотири дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, механіка шестиступка, сто сорок дві тисячі пробігу, ціна дванадцять дев'ятсот. Також маємо ось такий гарненький Renault Megane чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, механіка шестиступка, сто п'ятнадцять кінських сил, в гарному такому блакитному кольорі, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, ціна чотирнадцять двісті. Далі у нас Renault Grand Scenic чотири в такому синьому кольорі, в гарній комплектації, цікаві такі. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, один і сім дизель, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу, на автоматі, ціна шістнадцять сімсот. Також є ось такий Scenic чотири, дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, сто десять кінських сил, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу в такому золотому гарному кольорі, на хорошій комплектації, панорамний дах, ціна шістнадцять триста. Також маємо Grand Scenic в комплектації Intense, сім-, вісімнадцятий рік, перепрошую, один і шість дизель, сто тридцять кінських сил, механіка шестиступка. Пробіг у нас сто вісімдесят вісім тисяч, ціна тринадцять дев'ятсот. По електромобілях маємо Opel Mokka дві тисячі двадцять першого року випуску, п'ятдесят кіловат батарея, запас ходу в двісті сімдесят кілометрів орієнтовно. сто сорок п'ять тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, в гарному технічному стані, без жодних нарікань. Цінник чотирнадцять шістсот.
Далі у нас Hyundai Kona. Щойно вчора його закінчили підготовку. В ідеальному стані, дві тисячі двадцятий рік, сорок п'ять тисяч пробігу, тридцять дев'ять кіловат батарея в такому сірому кольорі. Цінник чотирнадцять триста. Також маємо дві Hyundai Kona шістдесят чотири кіловати. Це у нас дві тисячі двадцятий рік, сімдесят сім тисяч пробігу. Запас ходу орієнтовно чотириста п'ятдесят кілометрів. двісті чотири кінських сили, передній привід. Ціна шістнадцять вісімсот. Ось це у нас дев'ятнадцятий рік, шістдесят чотири кіловати батарея, сто сорок вісім тисяч пробігу. В гарній комплектації, комбінований салон, люк в білому кольорі. Ціна шістнадцять дев'ятсот. Так, Nissan Leaf дві тисячі двадцятого року випуску в максимальній комплектації Tekna, Full L E D оптика, передні, задні парктроніки, камери триста шістдесят, сорок кіловат батарея, запас ходу двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілометрів, сто п'ятдесят кінських сил, передній привід, сімнадцять легкосплавні диски, гума дві тисячі двадцять четвертого року літо, вісімдесят шість тисяч пробігу, весь в рідній фарбі, в офігенному стані, ціна чотирнадцять двісті. Opel Corsa дві тисячі двадцятого року випуску, п'ятдесят кіловат батарея, передній привід, дев'яносто дві тисячі пробігу, ось такий яскравий сітікар, ціна одинадцять шістсот. Далі у нас Hyundai Ioniq, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тридцять дев'ять кіловат батарея, запас ходу орієнтовно триста — триста двадцять кілометрів. Це у нас рестайл в середній хорошій комплектації, сто вісімдесят дві тисячі пробігу. Сох автомобіля для розуміння дев'яносто вісім відсотків або щось там близько того. Технічно без жодних нарікань. Живий, хороший автомобіль. Підігріви сидінь. Хороша середня комплектація. Ціна в нас на нього тринадцять і дев'ять. Далі маємо ще ось такий Nissan Leaf у підготовці. Якщо вам цікава його вартість, звертайтеся за номером телефона, я вам все детально про нього розповім і дам ціну.
Далі маємо ось такий легендарний німецький автомобіль, але в електричному виконанні. Volkswagen E-Golf дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, тридцять шість кіловат батарея, запас ходу орієнтовно в двісті п'ятдесят кілометрів. дев'яносто дві тисячі пробігу, Full лед оптика, передні, задні парктроніки, підігрів лобового скла. Дуже цікавий, приємний по комфорту автомобіль, гарна шумоізоляція, хороші матеріали використані. Ну, типовий німець. Цінник на нього дванадцять, дванадцять двісті. Також ще ось такий яскравий червоний Nissan Leaf маємо в підготовці. Ціну можете дізнатися за номером телефона. І детальну інформацію по ньому також. Так, маємо ось такий ще Nissan Leaf, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сорок кіловат, сох вісімдесят дев'ять відсотків, сорок вісім тисяч пробігу, сто п'ятдесят коней, передній привід, ціна тринадцять тисяч доларів. Також маємо ще ось такий Nissan Leaf у підготовці. Свіжо заїхала Hyundai Kona двадцятого року. Кому цікаво, також звертаємось в приватні повідомлення. Я вам дам детальну інформацію по кожному автомобілю. Також маємо ще ось таку Hyundai Kona. тридцять дев'ять кіловат, двадцятий рік. В офігенному стані, сох сто відсотків. По кожному авто можу дати детальну інформацію і найкращу ціну. Із свіжо завезених у нас є ось такий Renault Grand Scenic, двісті дев'ять тисяч пробігу, на автоматі, в хорошій комплектації, в сіренькому такому кольорі. Також Renault Megane чотири, двісті п'ять тисяч пробігу, якщо я не помиляюсь. Механіка, шестиступка, півтора літровий дизель. Ці автомобілі у нас знаходяться зараз в підготовці, тому якщо вам цікаво, можете звернутися, я надам вам детальну інформацію, дам ціну, за якою ви захочете їх забрати. Так, Nissan Leaf дві тисячі двадцятого року випуску, сорок кіловат батарея в комплектації N-Connecta. Full лед оптика, передні задні парктроніки, камери триста шістдесят, дев'яносто три тисячі пробігу, в яскравому червоному кольорі, сімнадцять легкосплавні диски. Цінник у нас чотирнадцять сімсот.
Також ось такий цікавий Citroen E C чотири дві тисячі двадцять другого року випуску, п'ятдесят тисяч пробігу, батарейка п'ятдесят кіловат, запас ходу двісті п'ятдесят — двісті сімдесят кілометрів. Цінник на неї чотир-, е, сімнадцять чотириста. Дуже цікавий автомобіль в хорошій комплектації. Також у нас є Hyundai Ioniq дві тисячі дев'ятнадцятий рік, до Restyle, сто п'ять тисяч рідного пробігу, двадцять вісім кіловат батарея, запас ходу орієнтовно в двісті тридцять кілометрів. Цінник тринадцять двісті. Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року випуску, сорок кіловат, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, одинадцять дев'ятсот. Ще ось такий Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року випуску, шістдесят вісім тисяч пробігу, одинадцять сто. Такий у нас також дві тисячі вісімнадцятий рік, сто три тисячі пробігу, сорок кіловат, одинадцять сто ціна. І маємо Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року, також в максимальній комплектації, з автопаркуванням, Full лед оптика, сімнадцять легкосплавні диски, камери триста шістдесят, передні задні парктроніки, комбінований салон, сто три тисячі пробігу, ціна тринадцять двісті. Також маємо ось таких два автомобілі у підготовці, щойно розвантажені з автовоза, продаються за найкращою ціною. Детальну інформацію можете отримати за номером телефона. І перейдемо далі. Це у нас Peugeot E двісті вісім дві тисячі двадцятого року випуску з мінімальним пробігом. Цінник на нього дванадцять шістсот. п'ятдесят кіловат батарея, запас ходу в двісті сімдесят кілометрів. Peugeot E двісті вісім дві тисячі двадцять другого року випуску, сімнадцять тисяч пробігу. Стан реально нового автомобіля, як технічно, так і в салоні. п'ятдесят кіловат батарея, запас ходу двісті сімдесят кілометрів, пробігу сімнадцять тисяч, ціна дванадцять дев'ятсот. Маємо ось два таких Renault Zoe дві тисячі двадцятого року випуску. Тут у нас сто сорок одна тисяча пробігу, хороша середня комплектація, легкосплавні диски, утримання в смузі, безпровідна зарядка телефону, сох дев'яносто чотири відсотки. Орієнтовний запас ходу цих автомобілів чотириста — чотириста двадцять кілометрів. Ціна даного у нас одинадцять триста.
У цього в нас пробіг сорок дев'ять тисяч кілометрів. Сох дев'яносто три відсотки. Ціна одинадцять тисяч дев'ятсот. І ось таких косметичок залишається у нас Peugeot Ion дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. шістнадцять тисяч кілометрів пробігу. Батарейка шістнадцять кіловат. Орієнтовний запас ходу це в сто сорок кілометрів. Задній привід. Ціна п'ять тисяч двісті. І ще ось така екзотика. Автомобіль для фірми, для комерції, для доставки, розвозки, можливо, між ангарами, можливо, доставка якоїсь піци або продуктів харчування по місту тощо. Ligier Pulse. Це в нас електромобіль з запасом ходу орієнтовно в сто кілометрів. Цікава така автівка. Має ось таку будку позаду, шторку. Цікаво, чи зможемо ми відкрити, показати. Секундочку. Оп. Ось так це все виглядає. Дуже цікавий варіант для комерції. Двері відкриваються, як в люксових автомобілях. Ось такий салончик. Ну що ж, ось і закінчився наш огляд майданчику. У нас також маємо великий вибір автомобілів у наявності у Польщі, які ще доставляються з аукціонів. Також маємо доставку по Україні. Якщо вас зацікавив будь-який автомобіль, звертайтесь за номером телефону, який вказаний в описі, надам детальну інформацію, найкращу ціну, будь-які перевірки. Ми тільки за. Дякую усім, що були з нами. Усім гарного дня!